Добрий день! одинадцяте сьогодні вже липня. Жнива продовжуються. Отак уже цвіте соняшничок. Буквально два дня і відкрився. Там он цвіте. Добре. Сьогодні роси нема. Обіцяють у нас дощик на обід. Виїхали пораньше. Хоч виїхав, бо сьогодні сам працювати. І на вивозки, і на молодьбі. Проблема номер один – працювати нікому. І з кожним роком все більша і більша ця проблема. Ну нічого, потихеньку помолотим. Отакий тут соняшничок. Це у мене тут соняшник не піонер. Я забув, як називається, треба буде, ні разу його ще не показував, треба буде показати. Їду сьогодні, розпочну. Ну як розпочну, вже розпочав там трохи. Буду вже без оску молотити. Богдану дійшла й до неї черга. Отакий вигляд мається Богдана. Слабенька. Слабенька та пшеничка. Ну, ну і от посадки, то, звісно, трошки хуженька. Ну, тут не та густота, як у Тойри. Хоча й сіяли одинаково. Висів одинаковий. Ну, щоб сказати зовсім погано, не сказати. Ну, отакий вигляд має ця Богданка. Отак.
У жатки. Тут з того краю трошечки краще. Все, хуженька. Ну, але ж потихеньку щось та й сипе. Воно там сипе. О, не дуже й видно, ну, добавля. Ну тут вона по соняшнику, попередник соняшник, не соя. Така собі. Я урожайності не знаю, як домолотю, тоді тільки знатиму. Ну і всі кажуть, клопочуться, що в цьому році оста краща, ніж без оста. Ну, то і в жатці наче є. І так наче дивиться, не зовсім і пусто. Ну, мені наче хуженька. Ну, колоски, та малі колоски. Ну, ще і нарисувалась одна проблемка. Може, хто підкаже. Ось отут оця лампочка, що під акумулятором отам. Оця проблемою. Щось сталося, вже не знайду причини. Чогось почала проблемувати і зумер спрацьовує. Ну, всі прибори працюють. Все робить, все молотить. А воно ото не можу знайти і все. Чого воно спрацювало, і що то за лампочка ніколи не загоралась. А це почало. Так що не одна й біда. Ну там молоти потихеньку, тільки ж оцей зумер мозги виносить. Одним словом, Дон. Дон є Дон. То зумер, то лампочка, то ще щось. Ну а що ж? Але молоте.
Не стоїм. Ну там може ж піде дощ, то вже тоді й будемо ремонтувати. А поки нема, ну ото хмариться вон там. Із заходу хмари йдуть. У Вінниці вчора цілу ніч ішов. Брат дзвонив. А у нас, може ж, прийде сьогодні. Вчора сорок пекло. сорок. Дихать нічим було. За метал взагалі не возьметься. Як він бідолашний цей комбайн ще молотив, не знаю. Ну та не дуже радують ці пшениці в цьому році. Слаба урожайність. Морози зробили свою справу. Були надії на кращий урожай. А вийшло, як завжди. Телефон уже красний, всім треба зерно, дзвонять і дзвонять, а де його брати? Та ну й ціна ж присіла. Ну вона як присіла, так і підніметься, бо нема чим торгувати. Дуже. Ну сюди наче трохи краще ось під цей, під цю сторону. Ну та все рівно. Слабо. Ну а так ось. Намолотив. Оце круг, можна так сказати. Ну ось зараз доїду. То що це оце, оце за урожайність? вісімсот метрів проїхав. То оце, можна сказати, вісімсот метрів на дванадцять, то це гектар. О. Слабе. Слабо оця Богданка. Ну, під стекло. Пів бункера. тридцять, якщо буде. тридцять. То це добре. Печуга Газончиком. Сьогодні не на одній роботі. Сьогодні дві роботи роблю. І газоном, і молотю. Ну а що, прибирати треба. Зелений якраз до зеленого. Імпровізований такий бак. Раз, якраз на рейс хвата. Вигружаємо. Та вигрузю та й повезу. Так що робота йде потихеньку. Пшеничка нормальна. Дуже сипе непогано. Ну, маємо те, що маємо. Дякувати і за це. Молотять он ще по слабішу. Ну, а нам ще гріх і жалуватись. Попередник соняшник, звичайно, хужий. І набагато. І грязніше, і бур'яни пролітають там, там, там. Ну, а так, з цієї- з цього краю ще хуже. Ну, сподівання були великі, а урожай показує бункер. Покажу ще, як виглядає вона ця Богдана. Отакий має вигляд. Такі бур'янці ось присутні. Ну, рідкувато воно. Якби щоб густота слабо розкущилась. Якби щоб було нормальна густота, то да. То може б вона й сипала, щоб колосок такий більш-менш, ну, малі і колоски малі. Так що в цьому році остиста пшениця краще, ніж безоста.
Ну все, сьогодні оце так. Завтра вже будуть, буде по-другому пекло. Таке, що не фотиться ні на одну деталь. Обіцяють дощ, ну немає. Воно то і скупчуються хмарки. Ну нема. Все, пишу далі. Коментуйте. А, і може хтось же ж підкаже, що то. Зараз покажу ще раз. Зараз включу зажигання. Оце, оце під, під акумулятором. Ось ось це ось. Що це таке? Оце за лампочка, що вона блима в мене всю дорогу. Даже і не знаю, що. Може, хтось підкаже. Що то таке? Та знайти причину, чого вона підблимує. Ну все, коментуйте, ставте лайки, якщо не важко. Вони ж безкоштовні. До побачення. А всім гарних врожаїв і гарних жнив.